Росія здійснила масштабну атаку на місто-мільйонник Дніпро. Наразі відомо про 9 загиблих, 84 людини постраждали, 62 госпіталізовані, з них семеро у важкому стані. Були пошкоджені школи, житлові будинки, медичні заклади, цивільні об'єкти. Понівечено потяг, у якому були люди. Пасажири отримали травми.
Десятки, буквально десятки людей поранені, є загиблі, але зараз триває рятувальна операція, і вона триває на дуже великій кількості локацій. Всі зараз на місці. Ну, щоб ви розуміли, тільки швидких карет допомоги зараз знаходиться порядка 25 на виїздах. За майже 4 роки війни я бачив дуже багато, але сьогодні, ну, це просто, ну, це реально якийсь суцільний жах. Але ми впораємося.
Зараз ще тривають підрахунки. Утім, відомо, що постраждали 34 навчальні заклади, лікарня, амбулаторії, стоматполіклініка. На місцях працюють медики, комунальники та рятувальники.
На Дніпропетровщині Служба безпеки України викрила 16-річного агента російських спецслужб, який шпигував за позиціями українських військових і передавав координати ворогу для ракетних ударів. Затримали його на гарячому біля військового об'єкту у Дніпрі. Неповнолітньому агенту повідомили про підозру в державній зраді. Йому загрожує довічне ув'язнення. Операцію проводила військова контррозвідка СБУ спільно з обласною прокуратурою.
18 червня у Павлограді стався конфлікт між двома дівчатами 13 та 15 років. Як повідомили у районному відділі поліції, під час сварки старша дівчина застосувала фізичну силу до молодшої.
Наразі поліцейські встановили всіх учасників події та проводять подальшу перевірку. Відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 125 Кримінального кодексу України.
За словами матері постраждалої дівчини, її доньці написали у соцмережах та покликали поговорити у центрі міста, де зібрався натовп підлітків. Конфлікт розпочався у сквері біля лікарні, згодом продовжився в районі гімназії, де орієнтовно і сталося побиття.
Це десь було о 17 годині. Моя дитина поїхала. Ну, у мене в той момент щось таке, якесь, знаєте, відчуття, я не знаю, у мене щось. Я знайшла телефони цих дівчаток, зателефонувала їм, поспілкувалася з ними. І на той момент вони мені сказали: з Лізою все добре, не переживайте, ми просто спілкуємося. Але через десь 1,5 години вже сталося те, що сталося, її побили.
Зупинила бійку випадкова очевидиця. Жінка проїжджала вповз із чоловіком. Вона втрутилась, затримала нападницю та викликала поліцію і швидку.
Мені зателефонувала жінка, яка це все розбороняла. Вона це побачила, вона їхала в авто зі своїм чоловіком, зупинилася, це воно все Побиття проходило біля третьої школи. Бо ця Ліна сказала, дівчинка, що як наче там немає камер спостереження.
У лікарні дівчинці поставили діагноз струс мозку та забиття грудної клітини. Від подальшої госпіталізації родина відмовилась.
Ми були в невропатолога, вже побували ще у других лікарів, в неї ушиб грудної клітини, ну, ушиби там на ногах, таке. Струс мозку, нам спочатку поставили струс мозку, а потім сказали нічого страшного. У невропатолога, ну, психологічно, ви знаєте, фізично, можливо, якось, ну, стан, ну, не дуже, ну, психологічно стан дуже поганий.
Щоб уникнути таких випадків, потрібно не тільки звертати увагу на конфлікти, що вже виникли, а й допомагати підліткам вчитися спілкуватися, поважати інших і керувати своїми емоціями.
В першу чергу батькам варто пояснювати дітям про межі особисті. Тобто, якщо дитина усвідомлює свої межі, то вона і не захоче покушатися на межі інших. Це по-перше. По-друге, звісно, вчити проявляти емпатію. Тобто, а уяви, якщо б було таке з тобою. На прикладі фільмів, мультфільмів, якихось книг. Тобто навчати дітей, що почуття інших – це дуже важливо.
Також психологиня дала поради батькам, діти яких зазнали психологічного або фізичного насилля з боку інших дітей.
Першочергово важливо не звинувачувати дитину. Тобто раптом дитина, да, якось спровокувала, як люблять зараз говорити, то не робити на цьому акцент. Тобто дитині важко, вона травмована психологічно і, можливо, фізично. І варто пояснювати, що це, ну, не ок. Тобто не треба робити вигляд, що дитина в чомусь винна. Підтримувати, бути поруч, словами такими прям типу «я поруч», «я з тобою, все нормально».
Ви знаєте, я вважаю, що, ви знаєте, в нашому місті я вважаю, що треба було це висвітлити, тому що оці безнаказані покарання, ну, я просто дивилась раніше тільки по телевізору це, знаєте, в інших областях таке показували. Но я вважаю, що це не повинно і, ну, тим паче в цієї дівчинки це вже не перший раз. Ну, якось треба діяти. І я це так не полишу, я піду до кінця.
Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. В Україні побільшало шахрайських дзвінків. Як не потрапити на гачок, радять експерти з кібербезпеки. Якщо вам дзвонять за кордону, а у вас там немає знайомих чи родичів, не відповідайте, це може бути шахрай. Телефонні номери зі столичним кодом України плюс 38 044 все частіше фігурують у спам-дзвінках. Якщо ви не з Києва, такий дзвінок може бути шахрайством. В Україні основні мобільні оператори мають свої коди. Невідомі або незвичні телефонні коди можуть бути ознакою телефонного шахрайства. Будьте обережними, коли на екрані з'являються короткі номери. Їх часто використовують банки чи служби підтримки, але якщо ви не очікуєте дзвінка, краще не відповідати. Зважайте й на виклики, що надходять через Viber або Telegram. Шахраї часто користуються саме цими каналами. Якщо номер незнайомий, не беріть слухавку. Безпека починається з простої обережності.
Щотижневий моніторинг якості річкової води триває на офіційних пляжах області, повідомляють фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб. Не всі зразки води відповідають санітарним нормам. У деяких з них виявлено перевищення мікробіологічних показників, зокрема за рівнем кишкової палички. Ця бактерія може викликати серйозні кишкові інфекції, особливо у дітей. Минулого тижня в області зареєстрували 108 таких випадків. Понад половина з них серед дітей. Нагадаємо, відпочивати необхідно лише в дозволених місцях при умові офіційного їх відкриття органами влади. Наразі на території області водні об'єкти в межах пляжів офіційно не відкривались. Площа потенційно замінованих земель в Україні порівняно з кінцем 2022 року зменшилася на понад 20%. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, це переважно сільськогосподарські землі. Розмінуванням займаються ДСНС, Нацполіція, Міноборони та міжнародні і вітчизняні оператори. Загалом у галузі працюють понад 9 тисяч фахівців, майже 280 одиниць техніки та понад 13 тисяч металошукачів. Україна вже залучила 1 мільярд 200 мільйонів доларів допомоги та сформувала міжнародну коаліцію з понад 50 країн для розмінування територій.
Нещодавно завершився STEM-фестиваль у Києві, де представники гуртка робототехніки ліцею номер 9 імені Євгенія Єніна здобули призові місця.
Менше здобули, посіли сьоме місце з 22 команд України, що дуже великий результат для нас, це супер досягнення. А дорослі вже наші учасники отримали номінації: перше місце в інноваційному проєкті і друге місце посіли в грі роботів.
Фінал проходив доволі напружено. Спочатку не все виходило, проте у підсумку заслужене друге місце.
Щось не виходило, щось виходило, трошки більше, трошки менше, але вони зібралися і останню спробу просто неймовірний стрибок зробили і зайняли друге місце. Ну, це реально велике досягнення, бо це найскладніший елемент в цьому змаганні. От. І я сподіваюся, що вони цей досвід, який вони отримали, вони покажуть, вони його зміцнять і будуть вже боротися за чемпіонство.
Важливим кроком є навчання нового покоління дітей, які боротимуться за найвищі нагороди. Для цього заклад вибудував систему підготовки.
Діти вчаться конструювати, програмувати, досліджувати певні проблеми, вирішувати певні питання, пропонують свої рішення власні, розробляють, конструюють. І це дуже класний досвід. По-друге, вони вчаться працювати в команді і Працювати разом, дослухатися один до одного, вирішувати разом якісь певні конфлікти, які виникають.
Як і завжди, в подібних гуртках повинен бути капітан. У цій команді це Софія. Вона поділилась своїми враженнями від останніх змагань у столиці.
Те, що ми заробимо кубок перше місце по інноваційному проєкту, я здогадувалась. Ну, тому що ми ще на вибіркових змагань отримали ну, найкращий інноваційний проєкт. Ну, мені дуже сподобався фестиваль ФЛ. Мені дуже сподобалось робити підзону, конкурувати з командами та чекати, коли нас визовуть.
Waterparty – один з проєктів команди. Про принцип його роботи розповів 12-річний Кирило.
Він перекладає мову дельфінів на нашу мову. Коли дельфінчик побачив рибку, то вона, от ви бачите зараз екранчик, то там з'являється зображення рибки. І ви розумієте, якщо там дельфінчик побачив акулу або небезпеку, то вона отогда отака от картинка з'являється, і вона певний сигнал. Якщо дельфінчик побачив іншого дельфінчика, тоді появляється на екрані хай і добрий смайлик.
Попереду у гуртківців ще багато викликів, нових ідей та технічних звершень. У майбутньому команда планує кваліфікуватись до всеукраїнського фестивалю First Lego League. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Як отримати меддопомогу щодо ВІЛ, туберкульозу та гепатитів внутрішньо переміщеним особам? В Україні понад 4,5 мільйона внутрішньо переміщених осіб. В області тільки офіційно зареєстрованих понад 450 тисяч. Після переїзду багатьох турбує, де лікуватися. Усі ВПО мають право на безоплатну меддопомогу, незалежно від місця реєстрації, особливо ті, хто має ВІЛ, туберкульоз або вірусні гепатити. Швидкі тести на ці хвороби можна здати у будь-якому закладі охорони здоров'я безоплатно. Якщо не маєте медичних документів, це не перешкода. Зверніться до найближчого центру СНІДу, сімейного лікаря або кабінету довіри чи мобільної амбулаторії. Там допоможуть поновити терапію. Для пацієнтів із гепатитами лікування теж безоплатне. Нагадаємо, діагностика і лікування ВІЛ, туберкульозу та гепатитів в Україні доступні всім. Телефон гарячої лінії з ВІЛ СНІДу 0800 500 451.
З 1 липня в Україні стартує нова програма допомоги сім'ям з низькими доходами, повідомляє Пенсійний фонд. Спочатку гроші отримуватимуть ті, хто вже має державну допомогу. Малозабезпечені родини, одинокі мами, багатодітні сім'ї та діти, яким не платять аліменти. А з жовтня і інші родини, що відповідають вимогам програми за матеріальним та соціальним становищем та потребою у держпідтримці. Заяву подає повнолітній член родини через портал «Дія» або особисто в сервісному центрі Пенсійного фонду, незалежно від місця реєстрації. Дані родини перевіряють автоматично через держреєстри. Якщо все правильно, призначають допомогу, система розрахує суму виплат. Базова сума 4500 гривень на першого члена родини, дітей до 18 років та людей з інвалідністю першої чи другої групи. Кожен наступний член родини отримує по 3150 гривень. Гроші почнуть нараховувати з першого числа місяця подання заяви. Допомога надається на 6 місяців і буде автоматично продовжуватись. Програма діятиме 2 роки. Мінсоцполітики закликає сім'ї, які відповідають критеріям, подавати заяви, щоб отримати підтримку вже з липня 2025 року.
Танцювальна пара з Павлограда Анна Наговіцна та Ілля Пивовар із клубу акробатичного рок-н-ролу «Восторг» здобула перемогу та стала володарем Кубка світу. 21 червня 2025 року у місті Будапешт відбулися міжнародні змагання – Кубок світу та Чемпіонат Європи з акробатичного рок-н-ролу серед пар та команд «Формейшн».
Ілля Півовар, Наговіцина Анна, вони вже майстри спорту з акробатичного рок-н-ролу. У прошлому сезоні вони вибороли друге місце чемпіонату Європи, друге місце Кубку світу. Ось почався новий сезон, і новий сезон нам приніс перемогу. В них тільки початок цього сезону спортивного.
У Павлограді чемпіонів урочисто зустріли вихованці клубу. Тренерки дітей розповідають, що Ілля та Анна займаються акробатичним рок-н-ролом вже 9 років.
Аня з Ільєю станцювали дуже добре, це саме головніше. Тобто перемога, вона заслужена, і ми від цього дуже щасливі. Вони трудяшки, вони... Ой, якби хтось знав, скільки він працювали вони, тоді б <laughs> можна йшли до цього.
І скільки вони йшли до
Чемпіони виконали свій переможний танець на біс вже біля МКДЦ. Після цього переможці запустили в небо повітряні кулі з бажаннями. Також у змаганнях взяла участь команда Formation I Love Rock'n'Roll, яка блискуче дебютувала та увійшла до півфіналу. Марина Кукліна, Дарина Журавльова, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.